Ох, а вітер який, хмари жене, жене. Куди вони так спішать? Ужас. Ось, що робиться. Криші ще не поздувало, но ворота падають. Сусіда здуло вітром ворота. Хоч би нічого більшого не наробило. А то страшне, що робиться. Донизу. Мете все, мете. Ой, яке страшне. Хоч би лиха нам ще не наробило. Штормове попередження нам було. Ну, крепко держаться. Ну, потрібно вже їх обривати. Такі яблучка. Ох і яблучка. Ох і гарні. Ось які лежать. Боже, яке це яблуко. Яке ж воно гарне. Куди? Іди сюди. Яке гарне яблуко. Боже. О, живе. Яке воно гарне, а? Ох, ох і гарні яблука. Треба брати та обривати. А все, які лежать тут гарні, а? Які лежать гарні яблучка. Крепко тримаються. Ух, вітер завиває. Вже осінь прийшла у мій сад. Ну, ці по-своєму гарні, білі такі. Тоже є різні, великі, малі. Ай, вітер, вітер, що робить вітер? Ну, вже вистоялися, вистоялися. Надо їх збирати вже. Пора настала. Вже й листя облетіло, а яблучка ще висять. Яка красота! Да, і ще й такі різні сорта яблучка.
Ох, як їй тут добре на свіжому повітрі. Як же ж їй добре, яка погода гарна, яка красота ця осінь, а? Всім гарної осені, всім тепла і добра. Що ти тут приніс? Пішов дід на Нову пошту, щось мені приніс. Я навіть не знаю, що там. Дитина заказала мені подарунок якийсь. Почула, що в мене проблеми. Як це так можна було, я й не ожидала. А ну, що ж воно там? Давай, давай. Ну. О, не видно нічого. Отак, так. Ну, щось замотали так гарно. Де? Що ж воно? О, о. То капсули.
Капсули.
Капсули. Не ампули, а капсули. І що з ними робить? А де інструкція?
Там бумажка.
А ну, відкривай інструкцію. Диви.
Це не інструкція.
Ні, нема інструкції.
Ні.
А що ж з ними робить? Пить? Ні, то то.
Читай.
Та що ж я читатиму, як там не по-нашому, я по такому не понімаю. Вітамін. Ну, написано вітамін.
Ну, то пить, наверное, чи на голову надівати.
<laughs> Це вітаміни. Сказав Руслан, що це вітаміни, оці капсули, ну, щоб волосся було гарним, коротше.
Все ззаді намальовано, що тут. Розбирайся.
Ага. Вітаміни для волосся, поняла, зрозуміла. Їх розсей.
По волоссю розмазувати. Ага.
Одну штуку чи
Та одну же ж стільки, ти думав.
То хіба ж то хватить, чи його з водою розбавляти, чи як?
Ну, мабуть, же ж на влажні коси. Я так думаю, як я понімаю так, що на влажне волосся. О, оту капсулку видавлюєш. А, ага.
І так їй хватить.
Хватить. А ти думаєш, що треба мить прямо на Чуть-чуть по руками влажними поводить по волоссю.
Ну да.
Да, я десь такі вже чула, хтось рекламував. Да, в Ютубі там одна рекламувала їх. Дівчина. Так хвалила. Вона якось їх і називала, ну я не знаю, як вони називаються. Так, ну будуть і в мене тепер такі. От хорошо, от спасибо. Як це ти, Руслан, додумався? Альона як побачить ось, скаже, і я хочу. Бо в неї там теж нічого не дам, тут мало.
То даси їй. Одну їй кап.
Та що ж одної? Їй треба курс пройти отакий, і ними користуватися потім, як понравляться, але вони хороші.
Ну, мало і недорогі ж не 80. Це.
Ні, це 80 за пересилку.
А, ага.
<laughs> Що недорогі? Ти ж не знаєш, стільки вони.
Та я не знаю.
Ну, то чого ж ти недорогі, каже. Ну, спробуємо, що воно за капсули. Рух, може, і справді будуть хороші, а то я за своє волосся переживаю.
То да, за діда більше переживала, видно, своє було.
Воно в мене гарне завжди було. Угу. А Альоні теж треба таке. Ну, нехай вона подивиться, що воно таке.
Чи поможе тобі щось?
Мені поможе, я знаю, це мені підійде. Ну, спасибо. Дякую, дякую.
Ага.
Ось які вони красиві. Бач, вони всі кольорові, і там вони не з різним смаком, а вони із різним запахом, і з різними вітамінами. Ну, маленькі. Якби трохи більші були, то було б, мабуть, ще лучше. У мене ж коси то длінні. Ну, може, по дві можна брати. Але щось мало так їх, щось це їх так мало. Ну, та й шеру. Да.
То ти знаєш, скільки вони стоять ще, звісно.
Яка разниця, вже ж як лічить, то лічить.
Ще ні. Ага.